Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. Якщо ви потрапили на це відео, то, скоріш за все, ви придбали наш набір для творчості. Цей ролик створений для того, щоб ви правильно залили вашу форму та правильно її вийняли. А саме це молд нашої цукерки. Сподіваюсь, це відео вам полегшило роботу та у вас вдалися класні вироби. Також надіємось на те, що ви станете не тільки нашими клієнтами боксів для творчості, а і станете нашими колегами у сфері гіпсу, свічок і взагалі творчого бізнесу. Більше наших форм ви можете переглянути на нашому сайті та детальніше ознайомитися із нашими послугами.